Це полігони України. Серія про страйкбольні полігони та їх історію. Львів, вулиця Зелена, 162. 90-ті принесли іншу реальність. Занепад промисловості, скорочення виробництва, тишу в цехах, де ще недавно кипіла робота. У другій половині 90-х ця територія отримала нове життя. Було зареєстроване приватне акціонерне товариство «Полонина». Пакувальна продукція, паперові мішки, презентаційні пакети. Полонина стала одним із ключових поліграфічних підприємств Львова, забезпечуючи роботою мешканців району та обслуговуючи торгівельну, харчову й будівельну галузі міста. Вулиця Зелена завжди була промисловим коридором Львова. Заводи, фабрики, виробничі корпуси. І саме тут серед бетону, металу та історії праці з'являється новий формат. Сьогодні за цією адресою працює CQB Арена Львів від Strikeshop. Тут відпрацьовують тактику ближнього бою. Це не просто арена, це простір, де проходять CQB ігри, турніри, тренування, вишколи для початківців, основи безпечного поводження зі зброєю для цивільних, тактика руху в приміщеннях, командна робота і рольові проєкти також. І головне – постійні перебудови. Для того, аби учасники не заучували кути та проходи. Поруч на локації страйкбольна майстерня та магазин. Все в одному місці. Тренування, обслуговування, спорядження. Радянський завод, занепад, приватизація, поліграфія і тепер CQB Арена, яка знову наповнила ці стіни рухом, адреналіном і життям. Львів, вулиця Зелена, 162. Місце, де історія промисловості перетворилась на простір сучасних тренувань. Тож доєднуйся, а у нас на цьому все. Підписуйся на канал, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки Ready for Strike!